Він не просто ідеолог, він ще й організатор процесів, людина, яка відповідала за фінансування різних підривних аспектів проти України. І ще Сурков завжди був за спинами тих рашистських представників і представників ДНР, ЛНР, які працювали в Мінській тристоронній контактній групі. Ви ж пам'ятаєте ось ці інсайди, коли були перемовини між Україною, Німеччиною, Францією та Російською Федерацією в Парижі в грудні 2019 року, хто більше за всіх нервував? Що згідно інсайдами, саме Сурков, бо він прийшов до свого хазяїна, сказав: ось так, ось так буде, українська сторона на це погодилась, а потім українська делегація грала свою гру і ні на що не погодилась. І були нерви, там за різними інсайдами є інформація, що він і папку кидав, і що він лише не робив, і виходив, і так далі. Ну, особисто я не був присутнім, але інсайди по цьому напрямку є, і інсайди, які підтверджують його безпосередню політичну участь, в тому числі в питанні мирного врегулювання. От я для чого це все розповідаю? Можливо, нас і американці подивляться, посольство так точно. Дивіться, терорист Путін починає агресію і вписує в переговорний процес людину, яка за знищення України. А тепер питання. Якщо у вас в переговорному політичному процесі знаходяться особи, які вигадали всю ідеологію по знищенню держави, з якою ви ведете перемовини, чи можуть ці перемовини закінчитись миром? Ні. І якраз мінський формат це довів. Те саме відбувається зараз. Тепер, коли ти мене питаєш, а чому, наприклад, зараз його там дістали і так далі. Тут же ж, якщо відійти від уваги навколо України, лише суто, бо ми українці, ми переживаємо за нашу державу, але ж тут питання глобальне, що зараз пропагує Сурков, про руський мір. Головне питання, де він закінчується. По його словам, ніде. Тобто руський мір може бути всюди, де є компактне проживання росіян.